Наша команда! Листочки надії! Наш девіз! Зелений, модно, чисто, круто!
Доброго дня! Ми проживаємо у селі Оринин, що на Подільщині. Іван Сергійович, ми вже знаємо, що ви являєтесь місцевим жителем. Чи можете ви нам розповісти історичне походження цього села?
Коріння села Оринин сягає в дав... в сиву давнину ще до того, як це село з'явилося, на даній території знаходилися кургани Скіфії, які сягають своїм корінням у сьоме-п'яте століття до нашої ери. Перші історичні літописи, які з'явилися, з'явилася назва і походження села Оринин, вже було у нас датоване чотирнадцятим століттям, а саме тисяча чотириста сорок четвертим роком. Перша згадка у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році вже була зафіксована як населений, саме як населений пункт, який належав до Кам'янецької губернії. В подальшому село Оринин продовжило свій розвиток і своє існування в межах національно-визвольної війни періоду Богдана Хмельницького, коли біля міст річки Жванець, що протікає через дане село, сталася велика битва під проводом того самого Богдана Хмельницького. Ну і в період уже двадцятого століття село Оринин являлося районним центром. І по сьогоднішній день являється невід'ємною частиною української держави і центром місцевого самоврядування.
Добре, а чи знаєте ви якусь дуже цікаву легенду стосовно цього села?
Ну і звичайно, як і будь-який населений пункт, село Оринин так само має свою легенду. А розпочалася вона з того, що прекрасна дівчина Орина разом із своїм дідусем неподалік від села Оринин, яке ще не існувало, збудували власний невеликий будиночок. І потрошки-потрошки сюди почали переселятися люди. Але в один прекрасний день на цю територію вирушив князь Владис. Він зустрів у лісі саме цю дівчину Орину і взяв її у свій, у свій полон і посадив до в'язниці. Люди намагалися добитися того, щоб її випустили, однак князь ніяким чином не йшов їм на уступки. Але побачив, наскільки ця дівчина була чесною, справедливою і впертою, він вирішив їй дати шанс і сказав: «Орина, якщо ти станеш моєю княгинею, я тебе відпущу». Орина у відповідь на домагання і намагання князя відповіла йому, що якщо ти посієш пшеницю на камені і вона зійде, тоді я стану твоєю княгинею. Князь розлючився і за це її приговорив до голодної смерті. Довгий час Орина мучилася і все-таки зазнала цієї смерті. Люди, які жили разом із нею, дізналися про це, підняли повстання і, відповідно, Напали на, на князя, на його армію, знищили усіх їх, їх і князя разом із ними. Відповідно, в пам'ять про дівчину Орину і її незламність, на місці, де вони жили, біля річки, було засновано село, яке і по сьогоднішній день носить назву тієї самої дівчини Орини.
Дякую за цю інформацію.
Земля наш дім, і ми її малята. Давайте разом про неї дбати. Посадим квіти і дерева у садку, і будемо співати пісеньку дзвінку. Земля наш дім, веселий і красивий. Зробимо разом світ такий щасливий. Давайте дружно всі його оберігати, бо дім у нас один, це треба пам'ятати. Води прозорі і повітря чисте, збережемо все, щоб стало краще й більше. Зберемо сміття, посадимо рослини, щоб земля сміялась і ми були щасливі. Земля наш дім, веселий і красивий. Зробимо разом світ такий щасливий.
У лісостепу переважають листяні ліси. Тут ростуть дуб, ясен, липа, осика, клен, груша дика, яблуня лісова. Під деревами підлісок з ліщини, шипшини, бузини. Барвистим килимом стеляться трави – конвалія, зірочник, купина широколиста, конюшина, маренка пахуча, звіробій. Сприятливий клімат, достатня кількість корму – все це добрі умови для проживання різних тварин. На лісових галявинах дуже часто можна побачити косулю. В лісі трапляються і хижаки – тхір, горностай, ласка, куниця лісова. Живуть борсуки. В чагарниках ховаються дикі свині. В лісах поширені миші лісові, заєць-русак, лисиця, вовк. Дуже різноманітний пташинний світ лісостепу. Трапляються беркути, могильники, синиці, зяблики, щиглики, дятли і повзики. А на узліссях можна зустріти куріпку сіру та перепілку. У лісовій підстилці на рослинах живе дуже багато комах. Вони є кормом для птахів. У заплавах річок лісостепової зони мешкають ондатра, нутрія, видра, норка. Серед водоплавних птахів поширені качки, курочка болотна, деркач, журавель сірий, чапля руда. Чатують на свою здобич лунь і сова болотна.
Село Оринин, що на Поділлі, має глибоку і дещо фантастичну історію. Як і будь-яка частина нашої держави, наповнена екологічною небезпекою, до якої ми часто причетні. Краса нашої природи безмежна і неосяжна, тож будьмо свідомими людьми і громадянами.
Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі, тім про це нам треба дбати.